Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Так сталося не так, як гадалося. Приїхали, попросила нас дружина військовослужбовця, знайшли вони автомобіль і приїхали, щоб його забрати, подивитися. І приїхали за адресою, яку нам указали. І я приїхав до, е, ну, получилося, що до людини, з якою працюю вже не один день. Це організація В П «Шина». От дивіться, скільки шини, бачите? Капець. І тут ми беремо грязову резину. Зараз я пройдуся і покажу. Це, ну, це така обична. Як туди добратися, я не знаю. Зараз пройдуся сюди. Хоп-хоп-хоп. Капець, скільки резини, да? Не знаю, скільки тут найменувань, звісно, цієї резини. Ну тут просто жесть. Я вже за... А, воно грязова з тої сторони. Так що, друзяки, мені розрішили тут полазити, пошастати. Ще скільки коліс я не бачив. Оп. А все, єсть. Так що все, дивіться, АТшки, ну видно, да? АТ. Це вже М Т. Ось МТХ. МТХ, МТХ. АТшка. Капець. Да, ще скільки резини я не бачив. Закупляли резину на КАМАЗ. Ну, а сьогодні приїхали сюди і зараз дивляться, хлопці поїхали, катаються, машинку дивляться. Е, ну, а я вирішив пройтися трошки отутечки. Так що, кому треба, пишіть мені в особисті, я залишу номер Віталія і будете дзвонити. Скажете від Шелудька. Ще ось, о, тут і капець. Ну, вона по розмірам стоїть. Бачите. Купляли ми таку резину неодноразово. Як сталося, колись момент мені замовляв Сергій Рекида через програму. Ну, там, де дешевша резина, її знаходить. І е, подзвонив мені, я просто проплатив і вказав резина на З С У. І потім Віталій написав, чому ти так пишеш? Я йому написав, що я волонтер, мені так треба. І ми з ним розбалакалися. Він каже, так і так, ще бувають машини. І я давав номер телефону дівчатам своїм. Там одного Віталія, другого Віктора. І позвонилися з ним. Ну я знав, куди вже я їду, ну але він не знав, що я до нього їду. Так що, друзяки, отак. І з того моменту, коли я написав, списалися з ним, е, яка мені резина треба, скидаю розмір.
Він відправляє, я проплачую. І вчора ми проплачували дві резини, два комплекти. Позавчора. Так що отак. Така купа резини. От така. Капець. Так що я знаю, що ну, були колись моменти, коли важко було знайти резину. От. Зараз резини, звісно, капець. Ще скільки резини я не бачив, їй Богу кажу. Так що так. Ну що рішили, Завгаревич?
Да що ми, беремо.
Беремо? Все, забираємо, беремо тоді резину. Ми беремо відповідальність на себе за резину і допоможемо зробити Т О. Так що скажеш своєму чоловіку, що ми своїх не кидаємо. Березанських, ми ж всі, ми ж всі родичі. Так що було тому, що сильно переживає за те, що не влазить у суму і скільки, каже, ще треба на ремонт. Любу машину треба обслужити, ми тобі допоможемо. Не знаю як, але ми це зробимо, правильно, бать?
Ну да.
Все буде чинчинарем, ще ще замовимо резинку. Отут вона не дуже камільфу і є деякі моменти у нас по цим всім моментам. Так що, Григорій, що, тачка як? Пойдеть? Це у нас Ісузу.
Віварик.
Який віварик?
А я?
Ві... Вівару?
Ну, конечно.
Да, я не думав, що Ісузу є Вівару. А, тут. А точно? Вітара, Вівар. Віваро це Опель. Так, є ще такий течик повноприводний. Скільки він коштує? п'ять і чотири, повний привод, Т п'ять. Ну да, повний привод, звісно, це рідкость, ну, є такі моменти. І є воно ще там те, що ми любимо, зараз будемо таке забирати вагон, ну він ще поки не поставлений на облік і ще не робили йому Т О. Ціна питання там щось за п'ять тисяч доларів. Так що от такий. Так що ми знаходимося шинний центр, місто Київ, оптова та роздрібний продаж шин, послуги шиномонтажу, ремонт шин, ремонт дисків, фарбування дисків, зберігання шин. Шинний центр. Ну так, є такий момент. Так що, друзяки, такі справи. Зараз з Григорієм забираємо і печемо ще по одну машинку.
Да, да, да,
Що ми за...
Це, це не КамАЗовський.
Ні, ні, це вже ліганець. Так що, друзяки, все, резину ще купили. Ба...
Ти сідаєш, да?
Ні.
Я?
Я буду на Педжеріку їхати.
О, братан.
Так, давайте закруглятися.
Ну, пішла вже гроші по нас. Ми тоді можемо з тобою їхати, а ви доженете. Точка в тебе є?
Да.
Все, тоді погнали.
Точка є, да, шуруй.
Все, Віталіку привіт. Е, Печі, вже тоді хай завтра заганяють на С Т О. Чи да і все. Ну, коротше, побалакаєш, ні, треба, то ми заженемо. Перезуємо заодно і все зробимо. Все, погнали, бать.
Да.
Да.
Давайте пишіть, я Те адрес є те?
Віталіку привіт передаси, я поїхав. Да. Резину я оплатив цю. Все, лайкосик. Давай.
Так, ну що, ми з батянькою слиняли. У нас часу дуже мало, залишилося півгодини. Треба забрати ще одну точку і вже там щось червоним світиться, да?
Угу.
Вже трошечки є, у нас сьогодні п'ятниця. Сьогодні оця вся шушера-мушера всяка і не тільки. І, і нормальні будуть тікати з Києва десь на село, на дачі, на рибалки, на гриби, до батьків.
Канітель.
Тобто хто по нормальним ділам, да, хто не дуже. О, ну а нам треба отсюда слиня, зараз забрати Ромкину машину з ремонту, нашого Ромки, нашого колія. Це була головна задача сьогодення, зробити ці всі моменти. І ми оставили Олега, купили там резину. Вони зараз там розчитуються за машину. І печемо. Ну, вони потім нас, нас доженуть або будуть їхати окремо. Ми вже постараємося підтримати Ірину, бо переживає, чи зможе вона витягнути. Ну, старі машини куплять, їх треба все одно ремонтувати і обслужити. Так що погнали, з батькою пішли. Так. Зараз збирається вечірній київський движ.
Угу.
Визволення Києва. Вони всі тікають з Києва в п'ятницю, а в неділю потім повертаються. І на трасах там просто жесть. Ну, будемо надіятися, що проскочимо, але вже ну, може бути і печально.
А ну воно й палить уже.
А, бал? Це ми де знаходимося, бать?
М?
Де ми знаходимося?
Ну, до вокзала їдемо. Площі Перемоги.
Жирафеня. Це Кличковський жираф, да? <laughs> Чи ні?
А чого?
Київський зоопарк. Ну чого? Ну він же мер. Ну за його часів жирафу поставили, чи ні? Бо я не дуже шарю в цих моментах. Опа. Червоний.
Нагадую, за півгодини стартує повнометражна програма «Привітань та обіймів», де будемо спілкуватися і слухати ваші улюблені пісні та разом з нею і робочий тиждень.
О, супровід приїхав нам, брат.
Так, ще
Може, он велики візьмемо, да на великах поїдемо. <laughs> Як пробка буде, сів, на велики поїхав. Що воно не може виїхати? Печальна така машина зліва в тебе, батя, їхала, да?
Угу.
Цей движ Париж. Що це за маневр у цього чувака, ти не знаєш? <laughs> Бать, ти мені об- об'ясни. Диви, диви, що воно. Якийсь печальний, да? Стрьомненько якось. Оп. Ось ось такі маленькі машинки. Дешевенькі, да? Ось бачиш, скільки машин стоїть дешевих.
А друзі, ну а у нас чергова нагода порадувати ваш, вас і ваших близьких. Чим
Поки три дороги якісь печальні. Так що, друзі, знайомий значок, да? Хто пам'ятає, Романича тачка нашого колія забрали після ремонту. Я дякую тим людям, які обслужили, це його побратима, товариші, які працюють в одній організації. Ну і К П П сервіс поремонтували. І ми частково також допомагали, коли машина стояла на К П П сервіс. Була проблема ще з карданом. І його не можна було тут знайти, це на передній мост. І його так. Ба, трошки, звісно, двіж Париж, балакати знімати не дуже є можливість, так що печемо. О, тут була, гавкнула коробка. І ось Ісузу, яку, Сузуку, яку купили, дівчата купили, а ми її будемо допомагати ремонтувати. Так що Олешка спереді з Іриною, Вадьосик спереді, попереду, ще попереду, ну а я ззаду за ними. Далі буде, друзяки, допомагайте хлопцям, тому що іншого шляху у нас немає, бо буде печаль, біда. Так що далі буде, вийду, бо там воно спереді якась халка вже виперлася. Все, пошла.
Строять якусь херню, якийсь островок. Лучше построїли щось друге, нормальне. Да, звісно, п'ятниця це печально. Так що, друзі, тачка Ромкина після ремонту. Так, друзяки, відосик знімав, прийшлося дійти, тому що там біля газу став, як неформал. Все, їдемо. Ріжка поїхав, я за ним. Так що, друзі, Олежик Вікторович спереду, я пишу за ним ззаду. Летимо додому ще. Задача посилки відправити, Леся Петрівна сказала, вижене мене з дому. З таким трудягою, роботягою, як я. Так що печемо. П'ятниця, просто машин дуже-дуже багато. В Києві і... Та й тут ось на Бориспольській. Теж на магістралі теж трохи є. Трохи є. І веселочка, ну бачите? Дощу як такого й не було. Вон три каплі на цьому. А, ми їдемо в сторону доща. Стекло трошки заморозилося. І пішов дощик, бачите? О. І пішов дощик. Такими якимись поривами. То є, то нема. А Вадьосик десь попереду поїхав. Йому ще на заправку на око треба заїхати. Дякуючи моєму підписнику. Є такий Олег Назаренко. Дякуємо йому велике. Получив він по задниці. Так що так. Підписники писали мені за це місце, де знайшли волонтерку. Ось все, воно знаходиться біля нас недалеко. Ми реально із-за таких оленів на всіх волонтерів думають якусь херню. Дяки. Ми проїжджали це місце триста п'ятдесят чотири рази за рік. І ми думали, що там не доведи Господь. Ну, військові не знімали це місце, там буває, проїжджаєш дорогу, знімаєш. Але думаю, якось біля дороги. Ну, а так сталося, що там купа-купа всякої допомоги, яка, такі як он Мар'яна збирає по такі крупиночки, для того, щоб передати хлопцям у шпиталі.
Для того, щоб допомогти. А тут отака ситуація. Так що, скільки людей, скільки думок, скільки волонтерів, вони кожен з нас різний. Так само люба людина, вона є різна. І кожен, не знаю, для мене, звісно, це низько. І скільки пропало речей, скільки пропало медикаментів, то просто жесть. Так що частенько проїжджали, і саме огидно те, що ми їздили через це місце, думали зовсім інше, і воно було під боком. І от така ситуація, це просто жахливо. Так що рухаємося додому, вирвалися з столиці, все нормально. Залишилось нам ще сорок кілометрів. І вдома, і далі працюємо, далі працюємо, по-іншому ніяк. Друзі, як воно бути волонтером? Взагалі просто прикольно, я вам серйозно кажу. Забрали машину з ремонту, з хлопцями разом влупили в машину хер зна скільки грошей. І солярки повний бак і не заводиться ніяк. Не знаю, що вам сказати, що це сталося, що гадалося. Он уже четвертий приїхав, Володька Музира їде з роботи, хлопці поїхали по лафету. І от така ситуація доволі печаль біда. Так що, кажу, класно бути волонтером, ти ж їхав, не доїхав. Ти вже в курсі всіх событий, привіт?
Да.
Да?
Я вже проїхав, я вже назад не.
Це четвертий, четвертий, прошу замітити, четвертий. Третій і другий поперли. І ще яку жінку повезли з машини. А я сижу тут з Ромою балакаю. Кажуть, що якщо каже, датчик показує солярку, два фільтри стоять, кажуть, може не закачати, треба відключати насос солярку. То зараз приїдуть і наші спеціалісти, то може щось і придумають. Так що, о, хоч аварійку включив, бо я боюся вже включати, щоб акумулятор не сів, поняв?
Я ж, я ж за що і став ззаду.
Так що так. Так що ніч на дворі, темно-темно. Мене вона точно вижене з дому, я тобі серйозно кажу. Я три дня не мог посилки відправити на новій пошті, поняв? Так що все чинчинарем. Але це за це время я, ніхто не став взагалі. Ну, то ж не, не стають.
Ну, бачиш, люди.
Ні, ну я і аварійки не включав, може думають, спить людина, може ще що, да? Все може бути.
Ні, якби аварійка була, ти знаєш, було б зразу приметно, а так, виходить, стоїть.
Ну. Та тобі Олеж, а ти з Олешкою созванювався, да?
Я просто проїхав.
А, пролетів мене на розворот пішов, да?
Я проїхав, я ж ні, я проїхав, поняв, одвіз, за мною їхало там багато, одвіз.
А знакома машина, да? А, я і вернувся.
А Олег мені дзвонить, я так і так, така справа.
Ке перший поломаний, да?
Я, я де, кажу, блін. А вона сидить рядом, да, машина стояла, я погасав.
Да, так що. Все, плюс. Чекаємо підмогу. Ріж, о, ріж! О, пацани прирулили.
Що таке?
Що? Скучно нам, да? По-нормальному не виходить. Поїхали, розгрузили одну, зараз загружаємо другу і печемо додому. Ну, а далі буде. Так що без цього ніяк. Так що так. Проте, якби був холодний старт, можна було б пшикнути, попробувати, чи вона заводиться на холодному. Якщо на холодному вдома вже, да.
Що як будемо вдома? Давай штовхнемо на
Олег, постав її на нейтральну. О, Володь. Включи зажигання і постав на нейтральну. Ой, тепер вижми тормоз і на N. О, на N. Все. Я думаю, що на N ми затягнемо. Будеш рулювати? Бать, привіт. <laughs> Нічого.
Замерз, блядь.
Да, Баун Володька приїхав, четвертий. Четвертий, третій, перший, другий. Ні, борди, Володька п'ятий. Володька, ти п'ятий. Це Анатолій Васильович, він десь їде теж десь там. Васильович теж десь на підході. Давай мені по, по хазяйству лупни. Клякса з тої машини, що привезли. Так що такий двіж Париж. Буває. О. А, вони ще підкрутять. Вирівнюй. Сюди, сюди. Ще туди. О, давай, давай, давай. Хоро. Тепер треба знайти. А, є. А ну, братан, надо...
Ой, тебе видно, коли ти фонариком в очі
Не, надо расправить. Расправить ремешка. Не, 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 не. Все нормально, Олег.
очі світить, було
Сейчас просто самому мені не з руки. Ова. Ова. Гриша, сідай рулюй. А ти думав, як відеосйомки ночні проводяться? Або Гриша з фонариком бігає ззаді, чуєш? Або так, і в очі як зайцю. Все, братина, залазай. Давай, Володя, давай.
Треба піхати.
Та давай. Ми з Вадюсиком удвох витягували.
Що ти, Володя, як діла? А ти думаєш, що Шелудько хекав, а?
Нормально.
Іде? Хай іде, хай іде, мать Ядрика. Та нічого з нею не буде. Давай. Чуть-чуть туди, туди. Не туди, отуди ж показуй, ти, Оленько. Отак рівненько, давай. Ну, а, не бачу. Видно? О, право, да. Все, буду Вовки зараз допомагати.
Ну, страшно, що він заворачує.
Та нічого, а, вже порівняв, ну. А, він перекручений.
Да, його зараз ти кажу, за- чи назад відпустив.
Ну, вже не знаю. Хай на тормоза нажме. Олег, нажми на тормоз, ми відпустимо зараз і перефіксуємо. Все, погнали.
Серйозно, треба підпихати.
Зараз підпихне. Все, йдемо пхати. От тепер вже ти знімай. А потім на неї включаєш і на неї.
Смена робочої сили.
На?
На, постав.
Ось цю паузу.
Та я вже поставив.
Є?
Поїхав.
Хорош. Все. Не знаю, що там Вовік назнімав. Бігав з телефоном чи світив.
Давай знімем, давай з котом перезнімем.
Давай, давай. Так я не знаю, він щось бігав. Каже, я на паузу поставив. Я навіть не знаю. Потім передивлюся, як вже виставлю в YouTube. Ух і движняк, це просто жесть. У мене вже картуза зносить. Є, все.
Готово, все, поїхав.
Та та сторона ще.
Яка сторона?
Поможи он Володьки, щось він надо його частіше з собою брати, чуєш?
Як я ж тобі казав.
Та він же ж на сліпу ні чорта не бачить. А.
Це він бачить.
Я ж знімаю і свічу.
Отак, все.
Є? А ти що, сліпий на одному?
Да.
А що сюди не мог засунути? А, там.
Ні, там не влізе.
Ну, ну в'яжи. Тут недалеко.
Понятно.
На, бляха.
Шифр.
Так що хлопчики працюють. Ось така фігня, короче, у нас. Скучно не буває. Так що поповнюйте ряди волонтерів, формуйте команди і працюйте. Роботи зараз хватає всім. І машин ремонтувати, і забирати, і, і дрони, і реби робити, і всякі різні речі. Так що всім пока. Всім миру, здоров'я і добра.